Добрий день. Сьогоднішня акція була присвячена а, саме загиблим в Оленівці під час теракту, який стався в ніч з двадцять восьмого липня на двадцять дев'яте вночі. Ворог підступно вбив наших героїв, які пройшли Маріуполь, пройшли оборону Азовсталі, а потім їх ганебно, підступно, підло вбили вночі, коли вони спали. Бо я завжди кажу, що нам немає чому коментувати нашого ворога, ми всі про нього вже все знаємо. Але тепер хотілося прокоментувати поведінку кожного громадянина України, хто не знає про цей теракт. Ми маємо всі кричати про це, говорити. Наші рідні третій рік в полоні. І ми кожного ранку прокидаємося з думками про те, щоб ця друга Оленівка не сталася. Бо ми знаємо, який наш ворог. І, на жаль, і ми маємо всі боротися, виходити на акції, мітингувати, протестувати, кричати, говорити, репостити для того, щоб швидше повернути наших близьких додому, тому що це неможливо прокидатися в пеклі і засинати в пеклі. Це ми говоримо про ось це пекло рідних, а те, що вони там переживають, то ще страшніше. Тому боремось, виходимо і будемо виходити. Ми бачимо, що обміни відбуваються, потихеньку їх мало, але вони проходять. Але Азов не обмінюють вже більше року. Більше року ми не бачимо в списках взагалі жодного азовця. Це неприпустимо, це еліта армії, вони не можуть сидіти, вони третій рік сидять в полоні. І це дуже-дуже страшно. Ми задумуємося над тим, що є хлопці, які з дві тисячі чотирнадцятого року сидять в полоні. Це вже десять років, десять років катувань. І ми дуже боїмося, щоб з нашими хлопцями так само не було цих десяти років. І ми бачимо, що їм виносять вироки, їх засуджують на двадцять п'ять років з колонії суворого режиму, їх засуджують на пожиттєво, а там вже інша боротьба. І нам дуже страшно, щоб їх всіх не засудили, бо їх потім буде просто неможливо дістати звідти. Обмін Азову – це політичне рішення. І тут, тут треба якісь перемовин, про щось треба говорити, тому що ну, Азов вони йдуть за іншими обмінами. І, на жаль, поки це політичне рішення не буде прийняте ні їхньою владою, ні нашою владою, то діла не буде. І, на жаль, а роки йдуть, і час іде на хвилини. Побачимо, можливо, буде третя країна. Ми бачимо, що Арабські Емірати виступають третьою країною, можливо, Ватикан виступить все-таки. Тобто ми побачимо, що буде далі, але ми не припиняємо свою боротьбу.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, яке покарання має понести Росія за теракт в Оленівці?
Ну, можливо, так не можна говорити, але нехай е- рід їхній, напевно, буде проклятий до, до, до десятого коліна. Їхня просто нація, вона, вона проклята, а це найстрашніше покарання для їх дітей, для їх онуків, для їхнього майбутнього. Тобто це... Нехай, ось нехай саме таке буде в них покарання. Нехай вони знищать і згризуть один одного самі.